Київський національний університет культури і мистецтв. Три будівлі, тисячі студентів. Маленька країна зі своїми законами і власним розпорядком життя. Друга зміна – привілей старших курсів. Заняття розпочинаються о 14:10 і закінчуються здебільшого о 8:00, але інколи й о 9:30. До такого звикаєш не одразу, особливо якщо знаєш, як виглядає університет після заходу сонця. Тиша й темрява спускаються на нього непомітно. Серце його б'ється дедалі повільніше, готуючись до сну. Здається неймовірним, що хвилі життя, щойно такі бурхливі, миттєво перетворюються на повний штиль. Світло горить хіба що на п'ятому поверсі або за дверима кафедр. А хто це у нас такий трудоголік? Ну, звісно ж, професор Тимошик. Але ось останні студенти залишають університет. На добраніч, Київський національний університет культури і мистецтв. До завтра.